Різдво чесного славного пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна – це одне з великих свят. У цей день Православна Церква згадує, як в родині іудейського священника Захарії і його дружини Єлисавети народився майбутній пророк, який передбачить пришестя Месії Ісуса Христа та хрестить його у водах річки Йордан. Про цю подію ми читаємо в Євангелії від Луки. Архангел Гавриїл з'явився його батькові, священнику Захарії, коли той служив у Єрусалимському храмі, і сказав йому про народження сина. Захарія не повірив й ангелові, адже вони з Єлисаветою були вже людьми літніми і до того ж безплідні. За цей непослух священник Захарія був покараний німотою. Також з Євангелії нам відомо, що Єлисавета була родичкою Діви Марії. Святий апостол та євангеліст Лука розповідає нам історію, як Марія прийшла провідати вагітну Єлисавету. І коли почула Єлисавета привітання Маріїни, заграло дитя в утробі її, і сповнилося Єлисавета Духа Святого. Іоанн Предтеча народився на півроку раніше Ісуса. В день, коли немовляті повинні були дати ім'я, також відбулось чудо. Захарія, який все ще був німий, взяв дощечку і написав Іоанн ім'я йому. У той же момент священник знову знайшов дар мови і відразу став прославляти Господа і говорити про те, що його син передбачить прихід Месії всьому іудейському народу. Після Різдва Ісуса Христа цар Ірод наказав убити всіх немовлят у Віфлеємі. Дізнавшись про це, мати Іоанна Предтечі втекла зі своїм сином в пустелю. Захарія залишився в Єрусалимі. Він повинен був виконати своє священне служіння в храмі. Ірод послав до нього воїнів, хотів з'ясувати, де ховається Єлисавета з немовлям. Захарія не видав таємниці, і його вбили прямо у храмі. За переказами, праведна Єлисавета жила в пустелі разом з сином. Після її смерті Іоанн проводив свої дні в молитві і пості. Так пророк готував себе до проповіді про пришестя Месії Спасителя.